Доброго часу доби, шановні мої підписники, друзі, просто гості, глядачі. Сьогодні хочу вам розказати, показати, що я замовив для кактусів, а саме це кварцовий пісок фракції два-п'ять міліметрів. Вони не більші, ніж клітинка зошита. Даний кварц я буду використовувати кварцовий пісок в суміші для своїх кактусів і буду пересаджувати, напевно, десь в кінці лютого. Так, дивіться, ось таку прекрасну форму він має. Він не дуже гострий, майже окатаний, майже круглий. Його використовують більшість колекціонерів кактусів та сукулентів у своїх сумішах в якості компонентів, а також в якості верхнього дренажу. Даний кварцовий пісок коштує триста гривень двадцять п'ять кілограм в Харкові. Єдине, що дорого виходить доставка, оскільки продавець замовляє кур'єра, кур'єр приїжджає, забирає товар і відправляє потім вам. А так як це двадцять п'ять кілограмів, воно досить таки важке, тому і доставка виходить дорога. В Черкаську область, з Харківської області коштувала доставка двісті гривень. Але за п'ятсот гривень ось така кількість кварцового піску, це для мене є нормальною. Буду його додавати в суміш як мінеральний компонент. Мені дуже подобається він. Він прям шикарний. Я заздрю тим людям, які мешкають близько до Харківської області або в самій Харківській області, області або взагалі в самому Харкові, оскільки вони можуть напряму поїхати до продавця і купити собі скільки захочуть даного пісочку, загрузивши його в свій власний автомобіль. Або навіть найняти таксі, буде теж, я думаю, дешевше, ніж новою поштою. Так, що ще я вам хочу показати? Пробіжимося легенько по моєму зимівнику. Так, у нас росте цибулька. Третій раз ріжу і я її утилізую і буду сіяти нову. Тут в мене різного роду сукулентики, там грушові дерева. Тут у нас різного роду кактусики, які потрібно комусь віддати, хто хоче. Пишіть мені в особисті на Фейсбуці, я їх вам подарую. Тут в мене рослинки, частина від пана Олександра, від кактуса в, дере... в селі. Стоять в маленьких круглих горщиках. Адаптуються, зимують. Мої залишки перескіопсисів, треба їх відігріти, занести до будинку і щось почати розмножувати з весни. Оскільки щось я ними загрався і вони в мене майже всі загинули.
Там у нас теж наші кактусики, наче з ними все нормально. Екінопсиси посаджені в торф. Набрали масу, набрали, видно. Гарні стали ребра, широкі стали, почали діткуватися, потягнулися без світла. Тут мої теж кактусики, які на віддачу. Тут різного роду теж кактуси на віддачу, ці верхушки я можу віддати. Ой, мої остан... з останніх придбаних гімніків. За триста гривень купив оці всі маленькі гімніки. Ну, класно. Люблю ці такі сіянці, дивіться, як вони ростуть. У мене більшість кактусів, ось, ось цих, що ви бачите, так само як і лофофори, були ось такого розміру. Один сантиметр, не більше. <clears throat> Так, тут у нас теж все в порядку. А якась мамка зацвіла, насіння зняв, поставив зверху. От, в мене нема цих астрофін, астрофітів багато, а хочеться, хочеться, навіть якихось звичайних гібридиків, там, самих простих. Просто чимось вони мені теж подобаються своєю цією формою незвичною, такою, як усі кактусів. Але лофофори, звичайно, в моєму топі. Так. А на другому місці, хто не знає, в мене Аріокарпус Годзіла. Ото такий зі шкіркою ящерки. То теж колись хочу купити хороший такий, е, щоб був екземпляр на підвої на якомусь ізбереті, грубому, товстому, або на якомусь кращому підвої, який не боїться холодів. <clears throat> І байдуже, якою буде рослина, навіть тільки прищепленою, але щоб була конкретно на такому підвої. Якщо в когось є якісь такі дешеві бюджетні варіанти, я з радістю їх розгляну. Я би взяв парочку, щоб вони не скучали, щоб їм було разом весело. Так, тут у нас різні ребуції, сульки, все тому подібне з їхнього роду гімніки. Зимують. Ну, гімніки, як я поняв, вони самі невибагливі, з ними легше доглядати. Тому їх і тримають багато колекціонерів. Тому що їх велика кількість і вони не так сильно вмирають, як більшість кактусів. Лофофорки потягну, втягнулися, м'ягенькі стали. Тут теж все нормально.
Лофофорка одна загинула в мене. І загинув, здається, що золотий хвіст, такий як мавпячий хвіст, тільки щурячий хвіст, такий, що цвіте по-іншому. І має такий золотистий окрас, золотисті голки. Але що зробимо? Нічого не зробимо, просто я поливав дуже пізно, аж в жовтні ще поливав і заносив майже мокрі рослини сюди. В чистому цеоліті то нормально, а ґрунтосуміш не просохла. <clears throat> Ось там бачите лофки. Вони ще, блін, таке відчуття, що вони беруть вологу з навколишнього середовища і потрошки підростають. <clears throat> Було в мене тут Ч П, оскільки це підвальне приміщення, в мене тут зберігаються кактуси, зберігаються овочі та фрукти, і які мені передають. І мені передали буряк, і там, оказується, був слимак. Хорошо, що я його побачив, бо, не дай Боже, він би сюди виліз, він би захотів би по-любому спробувати мої рослинки. Так, ну на цьому все, напевно, любі друзі. Всім дякую за увагу, хто дивиться іноді мої відео. Дякую за коментарі, звичайно. Мені ось цікаво, коли ви пересаджуєте кактуси, яку ґрунтосуміш ви використовуєте. Поділіться, будь ласка, своїм досвідом, своїми рекомендаціями. Ну, на цьому все. Всім дякую за увагу, до скорої зустрічі. Па-па.